Всім добрий день! Зараз ми з вами створимо рекламний аккаунт Фейсбука та прив'яжемо до нього карту. Для цього переходимо в наш бізнес-менеджер і натискаємо тут Налаштування. Нижче натискаємо Рекламні облікові записи. Натискаємо Додати, Створення рекламного облікового запису. У назву ви пишете так, як хочете його ідентифікувати. Якщо у вашого бізнесу багато сайтів, то я би рекомендував писати назву сайту, для того, щоб ви не заплутались. Тобто логіка така сама, як і з Google. Обов'язково обирайте саме свій часовий пояс, оскільки за ним буде показуватись реклама. Тут, в принципі, всюди GMT плюс 3, тому можете залишати Софію. І щодо валюти, обирайте ту, в якій вам зручніше рахувати рекламний бюджет. Як я вже казав в одному з відео, мені поки що зручніше рахувати в гривнях, але я сподіваюся, що так буде не завжди. Тому залишаємо тут так і натискаємо далі. Використання. Ну, це взагалі елементарна секція, просто залишайте моя компанія, оскільки ви створюєте цей рекламний аккаунт для себе. І тут просто натискаєте оферту. І таким чином Facebook показує, що до бізнес-портфоліо Єгор Курс прив'язан рекламно-обліковий запис Єгор Курс. Так, наш рекламно-обліковий запис вже створено, і Facebook відразу пропонує нам додати карту. Я це зроблю, оскільки все одно для того, щоб запустити рекламу, потрібно буде щось заплатити. Тому просто залишаєте ось так. Просто вводите дані своєї карти і натискаєте «Зберегти». І вам треба буде трохи почекати, поки він або прив'яже карту, або його відхилить. Якщо ви сплачуєте ПДВ, то все ж таки введіть ваш номер платника податків, тоді реклама вам буде значно дешевша. Я не є платником ПДВ, то я це пропускаю. І тепер найголовніше, не забудьте призначити себе як керівника цього рекламного аккаунту. Бо у багатьох моїх клієнтів, які самі створювали собі бізнес-менеджер, поставало багато питань, яким чином вони не можуть відкрити з нього рекламний аккаунт, тому що забувають одну просту дію. І тут відмічаєте повний контроль. Тепер оновлюєте сторінку. Натискаєте «Відкрити в Ads Manager» і перевіряєте, чи прив'язало вашу карту. Натискаєте «Рахунки і платежі».
І якщо ви бачите ту саму картину, що і в мене, то це значить, що карту у вас успішно прив'язали. І тепер повертайтесь до кампанії, і я вас можу привітати з тим, що ви створили свій перший рекламний аккаунт. До зустрічі в наступних відео.